Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. ГЕВКАН Станіслав Михайлович, позивний «Стоматолог», солдат, стрілець-снайпер 1-го механізованого взводу 7-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Станіслав народився 23 лютого 1992 року у мальовничому місті Виноградів, що на Закарпатті. Його дитинство було непростим, але сповненим любові. Виховувала мама Анжеліка, яка через складні обставини змушена була багато працювати. Тому Стас ріс із бабусею та дідусем, якого дуже любив. Смерть дідуся стала для нього болючим ударом. Навчався у Виноградівській школі номер 7, а згодом у місцевому ПТУ. Після його загибелі на території училища створили алею пам'яті для полеглих випускників, серед них і Стас. У 2011 році зустрів свою майбутню дружину. Їхнє кохання було щирим і сильним. 23 лютого 2012 року, у день свого народження, Станіслав одружився. А вже 1 серпня того ж року народився син Артем, найбільша радість і гордість батька. Спочатку Станіслав працював у рідному місті, а згодом за кордоном. Перед початком повномасштабного вторгнення повернувся додому. У березні 2022 року був мобілізований, проходив навчання на Яворівському полігоні. 13 березня полігон зазнав ракетного удару. Стас дивом вижив. Після навчання у Києві розпочав службу у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Спочатку служив на півночі Київщини, у місті Іванків, з вересня 2022 року на Донеччині. Велика Новосілка, Нескучне, Благодатне, Урожайне. Там разом із побратимами гідно виконував бойові завдання. У листопаді 2022 року вперше приїхав у відпустку. Це була довгоочікувана зустріч із родиною. Але війна не чекала. Стас повернувся на фронт. У червні 2023 року загинув його побратим. Це стало важким ударом. У серпні Стас приїхав на день народження сина, якому виповнювалось 11 років. У вересні ще на 2 дні. Тоді вже відчував, що більше не повернеться додому, не побачить рідних. Його слова синові: «Тьомка, бережи мамочку, бо я вже навряд повернусь додому», назавжди залишиться в пам'яті. 19 жовтня 2023 року Станіслав Гевкан загинув під час мінометного обстрілу поблизу Урожайного на Донеччині. Його смерть – страшна і болюча втрата для родини, близьких, Побратимів. Похований у рідному місті на Алеї Героїв. Після загибелі батька Артем вирішив передати його автомобіль військовим. Про це було написано на сайті руху підтримки закарпатських військових «Виноградів». Цей автомобіль є особливим для нашої команди. Він точно є найдорожчою автівкою за весь цей час. Ford Focus ми отримали від сина нашого полеглого героя, мужнього воїна Стаса Гевкана. Цей автомобіль віддано служив батьку, тому хлопчик вирішив передати його ЗСУ, аби той, можливо, врятував чиєсь життя. Вже за декілька днів ми доставимо автівку на схід і передамо її одному з підрозділів на Запорізькому напрямку. Дякуємо Артемчику за благородний вчинок. Дружина розповідає, через 1,5 року після загибелі нам побратим Стаса, з яким ми підтримуємо і досі зв'язок, передав речі, які я вважаю подарунком від Стаса. Адже отримали ми їх саме на його день народження. Вони особливо для нас цінні. Це плитоноска, яка була разом з ним в останні хвилини життя. Слова на ній написані саме рукою Стаса та його шеврон для сина. Тому ми віримо, знаємо і відчуваємо, що Стас поруч, завжди з нами. Для сина він є янголом-охоронцем. Для нас ти живий у спогадах і серці. Пам'ять про тебе ніколи не загине. Він був люблячим чоловіком, турботливим батьком, вірним сином, справжнім другом. Його шлях – приклад мужності, відданості, гідності. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!